Одеські пабліки заполонила новина про масову появу змій в області. Навіть повідомляють про випадки з укусами. Проте директор Одеського зоопарку Ігор Беляков вважає, що дана інформація не відповідає реальності. Крім того, вона створює небезпеку для неотруйних видів плазунів, яких у нашому регіоні живе найбільше. Про те, яких саме змій можна зустріти на Одещині та як розпізнати, чи несуть вони загрозу, дивіться у сюжеті.
Одещина є домівкою для п'яти видів змій. Частіше за все побачити тут можна водяного вужа, який є абсолютно нешкідливим, адже навіть не вміє кусатися. Також мешканці області можуть зустріти його родича, вужа звичайного, відомого багатьма своїми жовтими вушками. Нанести подряпини людині може полоз жовто-червоний. Це найбільша змія Європи, яка може вирости до двох метрів. Вона не є отруйною, проте дуже агресивна.
Є ще отака змія, сарматський полоз, також не отруйний і не дуже агресивний. Теж може укусити, але не охоче це робить. На півночі Одеської області у Савранському районі можна зустріти, якщо пощастить і дуже довго шукати, можна зустріти гадюку. Гадюка Нікольського – це вже отруйна змія.
За словами Белякова, за сорок років своєї роботи зустріти гадюку на Одещині йому вдавалось лише тричі, і саме у Савранському лісі. Не дивлячись на маленький розмір, ці змії мають досить довгі ікла, що глибоко проникають у тіло жертви. Укус гадюки є небезпечним для здоров'я, проте достовірних летальних випадків зареєстровано мало.
Е, У нас гадюки, вони не бувають великих розмірів. Коли ви бачите велику змію, велику, там більше метра, це точно не, не гадюка. Гадюки не бувають, ну, навіть такого розміру, це дуже рідко, щоб гадюка була. Якщо ви можете роздивитись змію, то подивіться її очі. Ось круглий зрачок у полозів та вужів. А у гадюки, як у кішки, такий вертикальний е, зрачок. Але це правило працює е, тільки для нашої країни, тому що якщо ви опинитесь у той же, тій же Індії, там у кобри, яка дуже отруйна, у неї, у неї теж, як у вужа, круглий зрачок.
Характерною відмінністю між отруйними та неотруйними зміями також є сліди від їх укусів.
Е, отруйні змії наносять характерні укуси, у них е, зазвичай е, робочі два бойових е, зуби, і вони, окрім подряпин, у них, у них є і... Е, тобто у вас укусив полоз, у вас буде декілька таких подряпинок.
Але проникаючих таких ранок не буде. А ось коли ви бачите на фоні цих подряпинок, чи є одна, чи дві е, такі дірочки, е, то це вже може казати про те, що це отруйна змія.
Якщо ж ви все-таки стали жертвою отруйної змії, слід негайно звертатися до лікаря. Відсмоктувати отруту небезпечно, адже вона може потрапити вже до організму помічника. Іванна Герасимчук, Олександра Манохіна, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.